Презентували Лігу нескорених. Проєкт управління молоді та спорту Львівської ОВА об'єднає під цим брендом усі заходи психологічної та фізичної реабілітації військових через фізичну культуру та спорт. Ціль проєкту – збільшити кількість ветеранів, які займаються спортом регулярно. Більше про лігу та її амбасадорів дивіться в сюжеті.
Ліга нескорених – проєкт спортивних можливостей для воїнів та ветеранів з інвалідністю. Він передбачає не лише змагальну складову.
Змагальна тут складова займає буквально 30% від всього проекту. Це і будівництво, туристичні мандрівки, це просто івенти, які мають в плані сформувати здорове ветеранське середовище, створити культ ветерана.
Львівщина – перша область в Україні, де створили подібний проєкт. Ліга нескорених об'єднає в собі відкриті тренування, змагання. В її межах створять карту нескореного, пільгову перепустку у приватні спортивні заклади. А також планують покращення інфраструктури, будівництво 6 інклюзивних спортивних майданчиків.
Ми з своєї сторони робимо інфраструктуру. Так, ми робимо все від нас можливе, щоб були площадки, де можна займатися спортом. Робимо все можливе, щоб були реабілітаційні центри, які надають психологічну підтримку, психологічну реабілітацію, протезування. Це перші кроки.
Один з партнерів Ліги нескорених – Львівський обласний шпиталь ветеранів. На спортивному майданчику закладу відбулось відкрите тренування для військових з пораненнями. Його провели амбасадори Ліги нескорених. Один з них – підполковник ЗСУ Віктор Легкодух. Цьогоріч спортсмен здобув ліцензію на Паралімпійські ігри.
Хочу показати своїм же прикладом, надихнути тих хлопців і дівчат, які віддали своє здоров'я, захищаючи нашу країну. Я починав займатися спортом просто для себе, а місяць назад став срібним призером чемпіонату світу.
А це з ракеткою в руках Віктор Дідух, паралімпійський чемпіон і засновник Академії настільного тенісу. Він теж амбасадор Ліги нескорених.
Якщо для мене, будучи амбасадором одного військового, вийде залучити до настільного тенісу і йому якось це покращити, хоча б покращити життя, то треба робити.
Андрій Стецько з Перемишлян вже другий тиждень як відкрив для себе новий вид спорту – боча. Чоловік воював у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Поранення отримав під час звільнення Харківщини. Підірвався на протитанковій міні. Його реабілітація триває вже 11 місяців.
Я бачу, як, знаєте, прогресую поступово, поступово і заняття з реабілітологами, сам ще займаюся так з гантельками. Для мене, знаєте, після поранення не було таке, що життя закінчилося. Ні, життя продовжується в будь-якому випадку, тому що я знав, куди я йду, я знав, чого я йду, я розумів, що це може статися.
Завершили тренування міні-концертом на подвір'ї військового шпиталю. Тарас Тополя, соліст гурту «Антитіла», виконав відомі пісні колективу.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут.
Він теж є амбасадором Ліги нескорених. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».